Президент України Володимир Зеленський розсварився із американським колегою Дональдом Трампом. І зараз не лише Україні, а й всій Європі доводиться думати, як жити у новій реальності. У реальності, де військова підтримка США, ну, м'яко кажучи, вже не гарантована. І саме цим займалися лідери Є С разом із Зеленським у Лондоні в неділю. Ми дізналися про те, що вони там обговорювали, які рішення ухвалені, і готові розповісти про це вам. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну що ж, Сергій, саміт у Лондоні відбувся відразу після конфлікту у Білому домі наступного дня. Тобто це було так випадково?
От кажуть, що у міжнародній політиці не буває випадковостей, збіги, ну, не бувають. А це якраз той випадок, який є е, винятком. Тому що дійсно просто випадково співпало, що е, на неділю наперед було призначено зустріч ключових лідерів Європи. От я поясню, що це взагалі за зустріч така була. Ти пам'ятаєш, що після Мюнхенської конференції, коли от у Мюнхені віце-президент США Джей Ді Венс наїхав не лише на Зеленського, а також передусім на європейських лідерів і пояснив, що зв'язок між США і Європою, ну, м'яко кажучи, тріщить, то після того європейці вирішили, що терміново треба щось робити, і зібралися на Паризький саміт. От цей саміт у Лондоні, він став продовженням Паризького, тобто там вони мали, ну, власне, запланували обговорити якісь свої конкретні дії, про які в Парижі вони тільки, ну, думали і не могли їх придумати. Так от, туди в Лондон прилетів президент Макрон із спільною франко-британською пропозицією, і, тобто, таким собі новим мирним планом для України, і зібрали ширше коло лідерів, навіть не лише євросоюзівських, а запросили туди також Туреччину, Канаду, і це важливо, ну, про це, мабуть, поговоримо трошки згодом.
Але я точно знаю, що було не випадковістю. Відразу після скандалу в Білому домі, коли Зеленському нарікали, що він там не в костюмі і все погано, Зеленського приймає король Чарльз. І, як повідомляють британські ЗМІ, ця зустріч не планувалася. Уряд і особисто прем'єр попросив короля прийняти Володимира Зеленського, щоб показати, що він є, як і раніше, рукоподаваним, що проблем зі стилем немає, і для Європи якраз тут немає жодних проблем.
Дійсно, ну, я, звичайно, не знаю, чи це в останній момент вирішувалося, чи ні. Ну, але якщо це так, якщо це була відносно спонтанна зустріч, то це надзвичайно важливо, тому що у британських королів все розписано дуже наперед. Ну, не буває випадкових аудієнцій у короля. І те, що Зеленського прийняли, те, що йому була, ну, аж така честь, Це дуже важливо для нас. І найважливіше це те, що британський монарх – це такий згусток аристократії. Це, це людина, яка жила в аристократії все життя, ну, знає всі її канони. І от для короля виявилося абсолютно не проблемою зустрічатися з Зеленським, який був одягнений у водолазку із гербом, із тризубом. А для двох, м'яко кажучи, не аристократів, так, Трампа і Венса, це виявилося якоюсь надуманою проблемою.
Не аристократів.
Але від кіно.
Так, повернемося до формули миру. От цю формулу обговорювали у Лондоні. Що це за формула і чим вона відрізняється від ініціатив Трампа?
Давай перед тим, як я це поясню, звернуся до наших глядачів. Європейській правді потрібна ваша допомога. Щоб це відео побачило більше глядачів, обов'язково лайкніть його і, звичайно, підпишіться на наш канал. Та лишайте у коментарях запитання, що ще ви хочете дізнатися про Європу. А тепер, власне, до твого запитання. Я, по-перше, поясню, чим вона відрізняється від ініціативи Зеленського. Бо ну, ми звикли чути про те, що а єдина можлива формула, по якій може бути мир, це формула мира Зеленського. Про це говорили три роки, ну окей, не три, але вже понад два роки відтоді, як вона з'явилася. Ще потім з'явився, з'явився план перемоги, там, стійкості, ще щось. Це все в минулому. От реальність склалася так, що формула мира, яка насправді теж була планом перемоги України і з повною деокупацією, і з тим, що Путін сідає у в'язницю, а краще там навіть на електричний стілець, що Росія виплачує Україні контрибуції, відбудовує всю Україну. Ну, тобто це була такий, такий був план максимум, який зараз не обговорюється. Реальність інша. І зараз обговорюються ідеї про те, як можна призупинити війну, хоча б і на тривалий час. І от цьому була присвячена ідея Макрона. Чим вона відрізняється від ідеї Трампа, от те, про що ти кажеш? <laughs> А складно сказати. Тут більше вона відрізняється не результатом, а процесом. Ну, бо результат насправді невідомий. У Трампа немає чіткого бачення, як саме має виглядати е, повоєнний порядок. Е, Він просто хоче, щоб вона, війна зупинилася, але для цього він хоче домовитися про це із Путіним е, і поставити Україну перед фактом бажано. Е, І от Європа після того, як вона зрозуміла, що, по суті, європейська безпека вирішується без Європи і без України, яка є частиною Європи, то європейські лідери вирішили зробити свій варіант. І от, власне, цей варіант на обговорення принесли Макрон і Стармер. І, зокрема, там є, там була, точніше так говорити, Ідея тимчасового перемир'я, наприклад. Я поясню, що заховано в деталях, тому що от дійсно поки що воно лунало лише трошечки, що має бути якесь е, перемир'я, яке не повне. Так от, ідея е, Макрона, яку е, згодом підтримав, наскільки я розумію, походило це від Макрона, бо він її просував найбільше, він її представив, він навіть її злив журналістам дорогою до Лондона. Вона полягала у тому, щоб оголосити перемир'я не повне, а лише у повітрі і на морі. Ну, тобто, не можна піднімати стратегічну авіацію і пускати ракети по Україні, не можна запускати по Україні шахеди, не можна балістику запускати.
Але ризикну припустити, і назад теж працює. Тобто не можна бити по російським ен пе зе.
Звичайно, йшлося про те, що повітря закривається для всіх військових, умовно, речей. Тобто фронтова авіація не може вилітати.
Але,
Літаки, літаки, які несуть каби, які кабами обстрілюють фронт і навіть частково тил близький в Україні, теж заборонені. Ну і, і як ти правильно сказав, наші Б П Л А, які десь там по Уфі фігачать по Ен Пе Зе, теж заборонені.
але ризикну припустити, що це не стосується лінії зіткнення. Там безпілотники можуть працювати по ворожих об'єктах, там, по танках, по самоходках, як і раніше.
Саме так, причому з обох сторін. І ідея цього перемир'я, в лапках перемир'я, і то часткового, полягала у тому, що от європейці, на відміну від Трампа, до речі, розуміють, гарантувати повне перемир'я неможливо. І в цьому, по суті, полягає ключова практична відмінність плану Макрона-Стармера від плану Трампа. Тобто план Трампа в тому, що ми маємо зупинити війну прямо зараз, а потім домовлятися. А на що європейці, і, до речі, і Україна відповідають, а от як ви зупините війну всюди, від Покровська до Херсона і, і, і наверх, на північ, там, до Сумщини, як ви будете спостерігати за лінією фронту і, головне, як ви перевірите, хто порушив це перемир'я? Бо для нас, для українців, очевидно, що будь-яке перемир'я Росія порушить доволі швидко, як вона це робила у часи так званого ОРДЛО.
І звинуватить у цьому Україну.
Саме так. І е, якщо навіть тоді, коли тут була місія О Б С Є, яка никалася десь там по готелях по ночах, бо все-таки ж опасно, е, то тут навіть цієї місії немає. І в будь-який момент росіяни можуть почати обстрілювати якусь українську позицію, і потім, коли Україна почне відповідати, вони там це зафільмують і скажуть: о, бачите, українці все порушують. Тобто Макрон цілком логічно, Макрон, Стармер, ну тобто ця європейська компанія цілком логічно сказали, Це не спрацює, тому ми не можемо, в принципі, наказати, щоб почалося перемир'я по лінії фронту, то тоді ми її просто умовно не помічаємо. А, і перемир'я буде лише у повітрі, а також на воді, ну тобто не буде кораблів.
Тобто там, де можна відслідковувати.
Саме так, тому що як пуск ракети, так і пуск Б П Л А, чи пуск балістики, і так само зліт літака, що прифронтового, що стратегічної авіації, він фіксується американською розвідкою, він фіксується радарами, тобто можна сказати, хто саме це зробив. І, відповідно, хто, хто був порушником перемир'я. Ну, французи, пояснюючи цю ідею, кажуть, от ми маємо таким чином подивитися, чи Путін, в принципі, здатний хоч до якоїсь домовленості, чи він готовий виконувати будь-що.
І я розумію, що ця ідея не дуже зайшла Україні.
От, скажімо так, ця ідея не дуже зайшла. І отут ми маємо невизначеність. Я не був у кімнаті переговорів, і, ну, власне, ті, хто був, мовчать, але е, з того, що е, ну, аналітично, і з того, що за заявами видно, схоже, що дійсно, схоже, підкреслюю, бо ми не можемо це довести, е, що проти неї виступила, зокрема, українська сторона. Е, ми не знаємо аргументів. Можна лише припустити, що так само, як і з всеосяжним перемир'ям у Зеленського є питання щодо того, чи не зробить Росія це як довгою реальністю, чи, ну, ми не знаємо точних аргументів. Але ми знаємо те, що коли Зеленського спитали про цю ідею, він лише сказав: я, я про неї знаю, я про все знаю, але, ну, і далі утримався. Тобто, і що ми знаємо ще, що зрештою після зустрічі британці були змушені визнати, ідея обговорювалася, але не знайшла повної підтримки, тому ми шукаємо інші. Тобто не відмовилися європейці від того, щоб продумати свій план руху до миру, але перемир'я на воді і в повітрі, яке мало тривати один місяць, за ідеєю Макрона, не взлетіло. Тобто зараз шукають інші варіанти.
І це вся допомога, яку європейці нам запропонували у Лондоні.
Ну, звичайно, ні. Тобто, власне, зустрічатися тільки для того, щоб обговорити ідею якогось плану, це мало. І ми розуміємо, що одними планами Путіна не зупинити. Тому насправді, от якщо ми говоримо про цей мирний, немирний якийсь план, він не взлетів, тут удачі немає, можливо, є намітки, які там згодом взлетять, то по іншому вектору, по озброєнню, схоже, що є дуже добрі результати. Вже зараз європейці кажуть про те, що вони готують нову велику програму скажімо так, перезапуску європейської оборонної промисловості і закупівлі зброї. Поки що йдеться на про суму близько двохсот мільярдів євро. Навряд чи ця сума остаточна, схоже, що зрештою вона буде переглянута в бік збільшення. І вона, наскільки я розумію, буде витрачена як на розбудову промисловості, так і швидше все і на закупівлю, того, що Україні потрібно не колись, а прямо зараз. Ну і крім того, є ще односторонні ініціативи, наприклад, Британія, яка не входить до Європейського Союзу, вона відразу от тут на зустрічі в Лондоні запропонувала свою нову, принципово нову програму допомоги на суму близько двох мільярдів доларів. Це стосується розбудови протиповітряної оборони конкретного типу ракет Ел Ел Ем, які, скажімо так, протишахедні. Але це, знову ж таки, допомога на більш тривалу перспективу. А зараз вони ще шукають, як можна знайти зброю от прямо сьогодні.
Купити у Сполучених Штатів
Саме так. І от отут ми упираємося в питання.
Трампа.
Ну, Трампа, да. І оце основне питання, на яке насправді відповіді поки що немає. Але я думаю, що вона буде дуже скоро. Тобто, схоже, що європейці, розуміючи, що нової, принципово нової зброї від США не буде, нових пакетів допомоги, ну, не схоже, що США готові надавати. Може, що зміниться, буду радий. Але, принаймні, треба виходити з найгіршого варіанту. Тому цілком ймовірно, що треба буде купувати. І отут питання, чи готовий буде Трамп продавати зброї для зе ес у? І моя відповідь, що швидше за все буде.
Так.
Да. От ти економіст, твоє відчуття яке?
Мені здається, що для Трампа не з руки сваритися із оборонним комплексом, який є, ну, оплотом республіканської партії. Тобто республіканська партія залежить від цих людей, а оборонний сектор залежить від е, цих контрактів. Їм дуже цікаво. І вони не зрозуміють, чому вони мають відмовлятися від європейських мільярдів. Заради чого? Тому що е, Трамп е, посварився з Зеленським? Ну це несерйозно.
Саме так. Ну і, і ще один момент, наскільки ми бачимо зараз в подіях е, Сполучених Штатів Америки, у них не все добре із фінансами, ну, м'яко кажучи. Тобто е, ті ж масові скорочення держслужбовців, ті спроби зекономити на копійках на ю ес ей ді, е, які насправді, зрештою, розкручують ще додатково потребу виплат одноразових там при звільненнях і так далі. Це все не від доброї ситуації. І те, що США протягом багатьох років останніх збільшувала борговий ліміт і залазило у внутрішній борг, це теж показує, що у них, ну, з грошима не дуже. Тому дійсно для них було б дивно саме зараз відмовлятися, і це йдеться, ну, там не про сто мільйонів, йдеться про десятки, а може в перспективі навіть в довгостроковій і сотні мільярдів доларів. Це велика сума навіть для США.
Тому будемо сподіватися, що е, тут, принаймні, Америка лишиться з нами.
Окей, давай тоді підведемо підсумки саміту. Він був вдалим для України.
Він точно не був поганим для України. Це е, вдалим можна говорити тоді, коли це, ми бачимо результат. Тут ми бачимо кроки в потрібному напрямку, і це надає надію. Крім того, ми бачимо ініціативу кількох держав європейських, включаючи Італію, ту ж Британію, які готові домовлятися з Трампом за Україну, які готові допомагати зглажувати той конфлікт, який є, тому що, ну, дійсно, без США, ну, зовсім без США не вийде. І е, ми бачимо, що цей саміт, знову ж таки, додає е, Євросоюзу суб'єктності. Те, що вони висувають ідеї е, і щодо якихось варіантів миру, і що вони всерйоз, деталі серйозніше обговорюють питання миротворців, це точно плюс.
Але є ще один момент. Окрім Трампа, у нас є ще дві проблеми. Це Орбан і Фіцо, які вже заявили, що будуть блокувати будь-яке рішення Є С по допомозі України.
Це дійсно є проблемою, але її вирішення, я так думаю, ми побачимо вже цього тижня. Тому що, ну, явно не секрет не лише для нас, але також для тієї ж Урсули фон дер Ляєн, що Фіцо е, заветує будь-яку допомогу м, Збройним силам України, якщо вона буде позиціонуватися таким чином. Але завжди є ідея. Наприклад, пустити е, е, конфісковані російські, точніше, заморожені російські гроші на закупівлю зброї так, щоб Фіцо не міг це заблокувати. Тобто рішенням більшості, як це вже раніше насправді робили. Або запровадити фонд, який буде аналогом ковідного на сотні мільярдів. Тобто є варіанти, які дозволять обходити Фіцо. Було би бажання, а бажання є.
Ну що ж, як бачите, вже незабаром будуть підстави зробити нове відео, розказати вам, як Європа долає вето Орбана та Фіцо, можливо, когось іншого, і як і у Європі готові допомагати Україні, попри позицію Трампа.
Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди. До побачення.
Бувайте!